Вітаю! Датчик філаменту або датчик для пластику для три D принтера. Изначально я планував купити датчик пластику для принтера Creality Ender три V три S E. І почав дивитися інформацію в інтернеті. В итоге я знайшов найдешевий датчик. Вартість там біля сорока п'яти гривень. Інформація вся була на англійському, тобто для мене взагалі не зрозуміло було, що до чого. В общем, покажу, як він виглядає. Він на три контакти. Я собі обрав в прозорому корпусі. Чому в прозорому? Щоб було видно пластик. Якщо щось трапляється, ти бачиш, що з ним, з тим пластиком. Якщо застряв, то де саме застряв. Два отвора підкріплення є. Так, тут стрілочка показана. Відблискує. Сюди пластик треба заводити в цей отвір. Тобто він кріпиться ось так от. А це верх. І далі на друковану головку йде пластик. Ось так от виглядає. В комплекті кабель. Було заявлено, що тут метр, я його не міряв. Тим більше за такі гроші ще й мірять. Це виходить роз'єм. Три контакти, відповідно. Ну, іноді буває, що йде на три контакти, а сам штекер пластмасовий під більше розрахований, просто не доставляють. І таке є. Ось. Бачите, торчать два оці елементи. Вони вставляються от сюди. Це виходить отак от. При підключенні одною рукою це дуже незручно робити. Я спробую.
Ну, ладно, не буду, щоб ще не зламати, бо невдобно це робити одною рукою. Ось такий датчик. Також докажу вам, що цей датчик я попробував в результаті, у мене інший принтер Ender три V три Core X Z, і підключив його, принтер його не бачить взагалі. Тобто, як напрямую без датчику все підключено. Пробували підключити цей датчик до Ender три V три K E, теж не бачить. Ось так от. Так що перед тим, як робити замовлення на датчик для пластику, треба подивитись, для якого принтера він розрахований, щоб не трапилось так, як в мене. Купив, правда, за такі гроші і не жалко тих сорока п'яти гривень. Подивився, що воно таке. Щоб знали. Виробника я в заголовці допишу.